Кременчуці, що це витвір мистецтва чи пропаганда? Зносити чи залишати? Що скажете?
Я скажу, що це витвір мистецтва і його не треба зносити. Мене, наприклад, не подобається комуністична ідеологія і більшовики, і вся ця маргінали, але тим не менш ми маємо якось зберігати свою історію, яка є. Ну, пам'ятники Леніну, наприклад, там з бетону, які нічого не вартують, ну, убрали, і слава Богу. Ну, це гарно.
А з чого ви це помітили?
Ну, в кашкетах з прапором російським. А я вважаю, що треба його десь перенести в друге місце. Зняти і в музей десь на за свайки.
Доречно було б проти краєзнавчого музею. Щоб
Проти, ну, витвор, наприклад, церковний, Богородицю или Спасителя, вот так от. Більше духовний, більше духовного складу, щоб було.
Історію, думаю, ні. Я б знесла.
Як вас звуть?
Таня.
Ну, як витвір мистецтва. Ставлю, що це, ну, гарно, зачем його руйнувати.
Ну, на мій погляд, мистецтво все ж таки.
Без поняття.
Без поняття.
А чому?
Тобто, тому що радянське минуле це, як сказати, це ми не повинні його, ну, воно не повинно засоряти, бути у нас у свідомості. Все, це однозначно, це погано. Це погано, що у нас на центральній площаді отаке є.